Доброго дня, колеги! Мене звати Андрій Лавренко, я технічний фахівець Cisco компанії Мегатрейд. Я думаю, що саме час почати. Всім для тих, хто запізниться або в майбутньому захоче передивитися цей вебінар, то ми обов'язково надішлемо запис усім по запиту. Усі ваші питання ви можете задавати у полі чату або у полі Q and A. Ці поля знаходяться у різних місцях, в залежності від клієнту, з якого ви підключені. На комп'ютерах ці поля знаходяться у нижньому правому куті екрану. На мобільних пристроях треба перейти у розширене меню, що відображається як три крапки у нижній частині екрану, та переходимо у вкладку Advanced. Саме там знаходяться пункти і чату, і Q and A. Вже наприкінці свого виступу я виокремлю час на відповіді на запитання. Взагалі, темою цього вебінару це розказати та показати, що можна запропонувати замовнику з великою кількістю персональних пристроїв, з якими працюють працівники його компанії. Так, за статистикою, від незалежної аналітичної компанії Omdia, кількість працівників, що працюють переважно віддалено, сягнуть позначку двох мільярдів пристроїв до кінця цього року. З них шістдесят відсотків будуть мати доступ до корпоративної інформації зі своїх персональних мобільних пристроїв, і така тенденція буде тільки збільшуватися. Але так, з точки зору гібридної роботи це дуже зручно, що можна використовувати персональні пристрої. Але це значно збільшує ризики витоку важливої інформації. Адміністратору мережі потрібно буде або просто довіритися користувачам, що вони технічно підковані і прекрасно розуміють сучасну цифрову небезпеку, або закриватися правилами на міжмережевому екрані, блокуючи доступ від персональних пристроїв, або ж самостійно якось налаштовувати кожний пристрій, враховуючи, що у сучасних реаліях це майже неможливо. Також бувають use cases, до речі, дуже актуальні зараз, коли замовники мають у своєму розпорядженні достатню кількість смартфонів, які необхідно роздати працівникам. Звісно, всім цим парком потрібно якось керувати. При цьому дуже бажано централізовано і з певними правилами політик для кінцевого користувача. Типу обмежити встановлення додатків, обмеження серфінгу певного пулу ресурсів, обмеження серфінгу у певний час, заборона робити скріншоти і таке інше.
І як варіант вирішення озвучених проблем від Cisco є набір програмного забезпечення, який встановлюється на кінцевий пристрій під управлінням операційних систем Windows, macOS, Android та iOS. Я назвав все це бандлом, оскільки кожний компонент встановлюється поряд із іншим, і ці компоненти між собою не конфліктують. Так, цей бандл складається із трьох компонентів. Найголовніший – це Meraki Systems Manager. Саме він буде контролювати пристрій. Захист від вірусів буде виконувати Cisco Endpoint Security, а захист першого рівня, тобто ще в момент D N S-запиту, Cisco Umbrella, або ж за новою назвою Cisco Secure D N S. Кожний компонент гарантовано працює як на мобільних, так і на робочих станціях на базі Windows та macOS. Для iOS пристроїв додатково доступний розширений додаток, який об'єднує Endpoint Security та Umbrella. Він називається Cisco Security Connector, або він ще має назву Cisco Clarity. Ну і більш детально про кожний компонент бандлу, їх можливості і спектр проблем, які вони вирішують. Почну я саме з, з Meraki Systems Manager. Як я казав раніше, Systems Manager – це ключовий елемент у цьому бандлі, оскільки саме він керує кінцевими пристроями і налаштовує політики. Systems Manager постійно відслідковує мобільну ідентифікацію і стан пристрою. За допомогою цієї телеметрії компонент динамічно корелює політики. Додаток встановлює, встановлюється на кінцевий пристрій після процесу енролменту, який доступний як для пристроїв, які належать компанії, так і для B Y O D пристроїв. У випадку B Y O D у пам'яті пристрою створюється окрема область, так називаємий контейнер, в якому зберігається чутлива інформація та використовувані компанією додатки. Налаштування Systems Manager виконується після розгортання на кінцевому пристрої централізовано і через хмару Meraki. Також Systems Manager, окрім як засіб автоматизації і контролю політик, розширює можливості інвентаризації кінцевого пристрою. Systems Manager збирає доступну інформацію з G P S, з'єднання Wi-Fi та I P-адреси пристрою, щоб надати фізичне місцезнаходження керованого пристрою з точністю до вулиці. Systems Manager спрощує роботу із додатками. Він може виявити застарілі оновлення, відстежувати проблеми відповідності або ліцензування та може видаляти неавторизовані додатки прямо з панелі керування. Інвентаризацію обладнання можна керувати за допомогою вбудованого каталогу, відфільтровуючи за процесором, моделлю чи збіркою операційної системи.
Systems Manager також відстежує деталі бездротового адаптеру, включаючи версію драйвера, допомагаючи ізолювати проблеми з підключенням. Додатково рішення має набір інструментів для діагностики у реальному часі. У цей набір входить віддалений робочий стіл, який працює по протоколу V N C через безпечний наскрізний тунель, знімки екрану, перегляд поточного списку процесів, віддалене перезавантаження, вимкнення і видалення даних пристрою. І останнє з корисних функцій. Systems Manager дозволяє адміністраторам встановлювати обмеження на використання стільникових даних на всіх керованих мобільних пристроях. Наступний компонент Cisco Secure Endpoint, або стара назва Cisco A M P. Це рішення пропонує хмарний захист кінцевої точки. Secure Endpoint суміщає в собі класи Endpoint Protection Platform, Endpoint Detection and Response та Extended Detection and Response. Розкажу по реченню про кожний клас. Endpoint Protection Platform привносить захист кінцевих пристроїв наступного покоління, що являється мінімумом у сучасному світі. Endpoint Detection and Response, або, мабуть, хтось чув E D R, пропонує розширені можливості для виявлення та розслідування інцидентів небезпеки. Extended Detection and Response, або X D R, вже поєднує інтелектуальне виявлення та реакцію для швидкого захисту кінцевого пристрою з меншими зусиллями. Так, серед функцій у Cisco Secure Endpoint є репутація файлів, сам антивірус, поліморфне виявлення, запобігання експлойтам стороннього програмного забезпечення та поведінковий захист. Secure Endpoint використовує декілька рушіїв аналізу на основі аналітики Cisco Talos. Крім того, налаштування виконується через централізований хмарний інтерфейс Cisco A M P Portal. При бажанні є можливість одразу використовувати SecureX для налаштування скриптів автоматизації. Серед рушіїв аналітики у Cisco A M P є рушій, оснований на машинному навчанні. Secure Endpoint вміє навчатися на основі атрибутів відомого шкідливого програмного забезпечення. До цього ж, доступ до бази даних від Cisco Talos будує кращу та точнішу модель машинного навчання, що допомагає виявляти зловмисне програмне забезпечення, якого ніколи раніше не було.
І останній, але не менш важливий компонент цього бандлу – Cisco Umbrella, або ж за новою назвою Secure D N S. Цей компонент відповідає за першу лінію захисту. За найпростішим сценарієм, у момент запиту пристроєм I P-адреси певного домену, D N S-сервер від Cisco Umbrella згідно своєї бази даних безпечних ресурсів вирішує, надавати чи не надавати I P-адресу. Але на відміну від інших а, схожих інструментів, Cisco Umbrella поєднує в собі веб-шлюз, Cloud Access Security Broker, хмарний фаєрвол, Data Loss Prevention, захист від шкідливого програмного забезпечення за допомогою пісочниці Cisco Umbrella та функцію ізоляції браузеру. Це рішення також має доступ до бази даних Cisco Talos, що надає можливість виявляти загрози для кращого розслідування та реагування. Надаючи доступ з хмари, Umbrella забезпечує видимість та контроль для захисту користувачів у будь-якому місці. Окрім цього, Cisco Umbrella можна використовувати не лише для захисту від загроз, а як і фільтр дозволених заборонених ресурсів. Чорні списки можна налаштувати окремо для кожної групи користувачів, або ж налаштувати глобально і надати байпас коди доступу для тих, кому це дійсно потрібно. Ну і частина, як це все працює. У випадку встановлення всіх компонентів на пристрої під керуванням Windows, Android або macOS. Meraki Systems Manager – це головний і основний компонент бандлу. Саме тому він і є першою чергою на розгортання та встановлення на кінцевому пристрої. Саме Systems Manager буде першим і останнім компонентом, який вимагає фізичного доступу до пристрою. Встановлення може виконуватись за різними сценаріями, в залежності від операційної системи пристрою і саме від сценарію використання пристрою. Чи це B Y O D, на якому потрібно буде встановити контейнер зі своїми політиками і додатками, які використовуються в роботі, чи це пристрій, який повністю належить компанії, і у Systems Manager буде повний доступ до всієї пам'яті пристрою. Після встановлення Systems Manager через Meraki Dashboard встановлюються вже інші компоненти. Cisco Secure Endpoint та Cisco Umbrella встановлюються через додавання додатку саме у дашборді. Клієнт Cisco Umbrella для кожного пристрою буде різним. Для Android функцію Umbrella клієнту виконує додаток AnyConnect, а для Windows та macOS цю функцію виконує саме Umbrella Roaming Client. Окремий клієнт для D N S Umbrella повинен для двох сценаріїв. Перший, саме через клієнт буде розв'язування політик, які потрібно застосувати для певного користувача.
До того ж, коли користувач виходить за межі корпоративної мережі, він отримує іншу публічну I P-адресу, яка не прив'язана у Umbrella дашборді. Цей момент можливо розв'язати якраз лише через окремий клієнт. І другий сценарій – це проксіювання всього трафіку через Umbrella. У випадку придбання замовником розширеної ліцензії з можливістю проксіювання, це також виконується через додаток. Кожний компонент налаштовується окремо. Meraki Dashboard для Systems Manager, A M P Dashboard для політик Cisco Endpoint Security та Umbrella Dashboard для Umbrella користувачів. І трохи окремо я хочу розповісти про роботу цього бандлу на пристроях під управлінням iOS. Так, для початку треба все одно мати фізичний доступ до iOS, але там його встановлення максимально спрощене. Є можливість просто відсканувати Q R-код, і на пристрій завантажиться спеціальний Meraki Systems Manager профіль з необхідними налаштуваннями та додатком. Адміністратору буде достатньо всього лиш натиснути пару раз ОК, і на цьому все. Далі, для iOS пристроїв замість окремих клієнтів Cisco A M P та Umbrella є один уніфікований додаток під назвою Cisco Clarity. Це ексклюзивний додаток саме для iOS девайсів, підготовлений по партнерській програмі Cisco та Apple. Для розуміння деяких аспектів Cisco Clarity пристрої iOS поділяються на Supervised та Unsupervised. Якщо дуже коротко та спрощено, то Unsupervised – це B Y O D пристрої. Підтримка Clarity на таких пристроях заявлена лише для iOS від версії п'ятнадцятої. Supervised – це пристрої компанії, на яких за спеціальною процедурою було встановлено режим від Apple Business Deployment. На такі пристрої Clarity встановлюється на iOS, починаючи з версії одинадцятої. Supervised більш пріоритетний для Clarity, і це пов'язано з тим, що саме Clarity може надати повну видимість проходження трафіку від користувача у інтернет. Це надає змогу адміністраторам проводити аудит проходження трафіку користувача, додатку та системних процесів, що дозволяє блокувати підозрілі домени та I P-адреси. Все інше, як і у випадку з не iOS пристроями, те ж саме. Meraki Systems Manager налаштовує політики, а Clarity завантажує налаштування з A M P та Umbrella дашбордів. Дякую всім, що були присутні на нашому вебінарі. Гарного вам дня та мирного неба!